Тарас Шевченко на вічну пам'ять котляревському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж ті все Соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось. Пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю було, як смеркає, Защебеча на калині, ніхто не минає. Чи багатий кого доля, як мати дитину? Убирає, доглядає, не мене калину. Чи сирота ще до світа встає працювати? Опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як великдень, і люди, як люди, Чи дівчина що милого щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою. Де дітись не знає, піде на шлях подивитись, поплакати в лози, защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози, послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, ніби з милим розмовляла, а він знай співає. Та дрібно, та рівно, як Бога благає. Поки вийде злодій на шлях погулять З ножем у халяві, піде руна гає, піде і замовкне, нащо щебетать, Запеклою душу злодія не спинить, тільки стратить голос, добру не навчить, нехай же лютує, поки сам загине, Поки безголов'я ворон прокричить. Засне долина, на калині і соловейко задріма, Повіє вітер по долині, пішла дібровою руна. Руна гуляє, божа мова, Встануть сердеги працювать. Корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать. І сонце гляне, рай та й годі. Верба сміється свято скрізь, Заплаче злодій, лютий злодій, було так перш, тепер дивись. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко не питай. Nežinai.